Слава Україні! сорок шоста окрема аеромобільна Подільська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України продовжує виконувати поставлені бойові завдання на Покровському напрямку Донецької області. Тож вашій увазі статистика втрат ворога в смузі відповідальності нашої бригади за тиждень, що минув. В період з шостого по дванадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року наші побратими відбили тридцять три ворожі атаки. При цьому російські окупанти втратили сто двадцять шість піхотинців, одну бойову броньовану машину, двісті дев'ять Б П Л А типу «Мавік» та Еф Пі Ві, шість одиниць Б П Л А типу «Крило», три авто та п'ять одиниць мототехніки, шість артсистем та два засоби спостереження та розвідки. У боях з російськими окупантами особливо відзначилися такі військовослужбовці нашої бригади. Це штаб-сержант Красівський Зиновій, старші солдати Дема Євген, Ващук Василь та солдати Федосов Руслан і Бадаєв Дмитро. сорок шоста бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни, тож не будьте осторонь і ви, підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги!